ЧервоногородськийЗамок, розташований на території сучасної України, є однією з найяскравіших історичних пам'яток. Він був збудований у 15 столітті для захисту від нападів татар і литовців. Замок височіє на скелі, що обривається до річки, і його руїни досі вражають своєю величчю. Архітектура замку поєднує в собі елементи готики та ренесансу, а навколишні пейзажі створюють атмосферу казки. Поряд з замком розташований водоспад, який додає місцевості особливого шарму. Цей природний об'єкт, оточений густими лісами, вражає своєю красою. Вода, що стрімко падає з висоти, створює незабутній звук і розсипає бризки, які ніби танцюють у повітрі. Мандрівники, які відвідують це місце, можуть насолоджуватися як історією, так і природою, адже ЧервоногородськийЗамок і водоспад є ідеальним місцем для фотографій та прогулянок. Це місце не лише притягує туристів, а й надихає художників і поетів.